Оу, народ, е, давно не бачились, е, з ким не бачились.
Well, hello.
Хто раніше був підписаний на мій канал, хто прийшов з новеньких. Вітаю, мене звуть Йоггіслав. Сьогодні, сьогодні що ми будемо робити в цьому відео? Я придумав е, класну концепцію, е, не я її придумав. Е, це, е, дивіться, формат е, цього відео, він направлений на те, щоб А, трошечки розпаятися, Б, трошечки підняти собі настрій, В, просувати е, збори і е, Г, е, да.
Ніхуя собі, блядь.
Значить, що ми будемо робити? Формат не є новий, формат був е, раніше е, на американському ютубі, навіть в е, такої е, людини прекрасної, як е, PewDiePie. Що ми будемо робити? Ми будемо дивитися смішні відоси. Якщо бути точними, Try Not to Laugh Challenge. В чому суть? Е, не сміятися.
Ось це так поворот!
А кожен раз, як я буду сміятися, буду донатити е, на Збройні Сили України, що і закликаю робити вас. Е, якщо ви засміялися, донатимо на збір.
Окей.
Цього разу у нас збір на підрозділ е, Р В П батальйону Вовків Да Вінчі, власне, в якому я зараз проходжу службу. Е, тож давайте розпочнемо.
Okay, let's go.
Буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви <laughs> задонатите гроші на збір, та й приємного перегляду, дай Боже.
Дай Боже.
Е, тут в нас е, Extreme Try Not to Laugh Challenge е, сьогодні. Е, будемо дивитися, будемо пробувати не сміятися, або похуй і сміятися. Ну, е, погнали. Добре.
Can I get a whole year in Hobbycraft?
Добре. Сука. Я, ну, я не думав. <laughs> Чекай, блядь, секундочку, нахуй. А як це вообще сталося, блядь? Я... А, це вітер здуває. Блядь, ну я насправді не думав, що я зразу на тринадцятій секунді роз'єбусь, блядь. Ну, сука, е, ну я нічого не можу з собою зробити. Я просто люблю відео, де люди падають, е, е, що то стається не то, що мало статися. І, ну, я така, така, може, я погана людина просто, я не знаю. Може, може так і є. Е, що я роблю? Я беру і доначу сто гривень на збір, е, ремонт корчів для вовків. Ось, будь ласка. Будь ласка. сто гривень. Ну, нічого, е, держава платить, я сміюсь. <laughs> Сука. Давайте далі, погнали.
Say the best piece for you.
What's that?
Turkey ass. Eat up, sucker.
Whatever, I'm not gonna fucking. Bro, I'm not gonna get in.
Бля, як, як, як охуєнно довго падав. Бля, я його, я його відчуваю. О, сука. Блядь, тридцять вісім, тридцять вісім секунд підбірки я подивився, і це вже двісті гривень, блядь. Єбашу, е, що би ви не думали, що це один той самий скріншот, я тепер е, сто, на одну гривню тепер збільшується донат, тепер сто одна гривня. А правила, правила цього формату придумуються на ходу, взагалі поїбать. сто одна гривня полетіла <laughs> на збір, будь ласочка. Давайте дивити, давайте далі.
Ой, бля, это что за дилдоходы, ёбаный.
Фу, це що за хуйня, блядь?
Me and my boyfriend chilling right.
А нормально, що в американській підбірці е, російську мову я чую? Я можу хоча б, блядь, е, в, амери... в американських відосах не, ба... не чути російської мови? Е, Ну, йоб, ну, перепро... Ну, блядь. Ну, іменно згоріло. Да.
Me and my boyfriend chilling right now. Um, what the fuck did you say?
А. Він сказав, я і мій хлопець чилимо разом зараз. А він такий, що за хуйню ти сказав? Я по- к- Ні, не бачу тут до чого дойобуватися, считаю. Проігноруємо це.
Later, bro. Just do this, dog.
Я, я втримався. Я не засміявся.
استنوا استنوا بس يجي.
Pulled you over? Yeah. Let's get it over with.
Добре. Хоча би, хоча би не всі відео прям е, роз'єб, щоб я е, ну, не обанкротився одразу. Тихо. Тихо. Спокійно.
Ну, це точно антисоціальна поведінка, як вважаєте?
Looking, bro. Yo, yo, who the fuck?
Чого? Ого.
Yo, yo, who the fuck?
<laughs> Чого він такий маленький, блядь?
Yo, yo, who the
What the fuck? <laughs> Чого? А це що за статура взагалі? Це людина вообще? Що це? Це літак? Може це <laughs> метеорит? <laughs> Ні, це Спайдермен. Ех, сто дві гривні. Донат, будь ласка. Трошечки невеличкий пу-пу-пу. Перебівка. Який жах. Я так давно не знімав відео. Я не знаю, я заскучився за цим. Я реально за цим заскучився. На каналі нічого не виходило вісім місяців. Але я активно веду свої соцмережі. Це може бути Інстаграм, Твіттер або Телеграм. Підписуйтесь, будь ласка, особливо на телеграм-канал. Там ви дізнаєтесь загалом про новини е, мої в моєму житті, що відбувається, як проходить служба, що там на Донбасі. Також там завжди актуальні збори, звіти за збори, що не менш важливо. Ем, та й приколямби. Ем, от, так, от така штука.
This is so dumb. Look at this. I, I'm taking a piss. I can literally see over the...
Do you want to come in?
<laughs> А чого він його запрошує? <laughs> Сука.
I, I'm taking a piss. I can literally see over the...
Do you want to come in?
сто три гривні йде. сто три гривні йде на банку. Летить на банку. Будь ласка. Я вже полиняв трошечки. Я вже трошечки полиняв, друзі. Мало хто знає, мало хто знає, але якщо ви донатите на будь-який з моїх зборів, я людина, любить, яка любить сміхуйочки, я людина, яка любить робити приємно іншим людям. Відповідно, якщо ви донатите на мій збір, якщо це будь-яка сума від однієї гривні, навіть одна гривня просто, то Монобанк автоматично після донату дає вам посилання на закритий паблік з мемами.
який називається «Меми за донат». Там вже триста п'ятдесят з чимось, здається, підписників. Кожного дня я пощу туди прикольні меми, які мене розсмішили. Цей канал е, нельзя підписатися кому завгодно, звітом нельзя нічого поширювати. Відповідно, якщо людям дуже сильно сподобався мем, вони фоткають телефон з, ме- з мемом. <laughs> Мені подобається, це єдиний спосіб, походу, піратити з е, мого <laughs> телеграм-каналу з мемами. Тому, будь ласка, донатьте, отримуйте доступ до е, мемів за донат і насолоджуйтесь контентом кожнодневним. Там тільки меми і нічого лишнього.
Hey, I did pretty good. Hey, hey thirty twenty-nine on my second game with controller. I, I'm doing pretty good, no?
My name's Trevor. What's yours?
Oh, how
Блядь, жи... яка, яка жи... жиза. Мої стосунки всі be like просто. Будь, будь ласка, ось вони. Ось.
much chicken you got? Huh? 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 Huh?
А?
Huh?
No se te vaya a caer, papi. ¡Ay! No se cae. ¡Ay!
Yeah, thank you, sir.
У, блядь.
I came just, I, I just came
Єбать, що це таке? Це таракан?
for the Belgian chocolate.
Це тарган? Йобаний, воно літає! Єба, я... Фу. Ну, його на... Я ненавижу нахуй. Ненавижу нахуй тарганів, е, мотильків, любу хуйню, я все ненавиджу. Це пізде... Воно мене, мене панічна, мене, мене панічний страх нічних метеликів, щоб ви розуміли, оцих. Літає, блядь, а залупа нахуй. Я їх так боюсь. Ну, я такого можу взяти автомат, начать стріляти. Я йобнутий, ну.
Yeah, man, what the fuck? What the fuck?
Бля, сильний чоловік. С- сила це чоловік, сила.
No, they don't have fire shotguns. Stop being a pussy, bro. Push them. Yo,
Ну, ще одна антисоціальна поведінка просто-напросто.
Oh, why'd you push them, bro? I said they had fire shotguns.
Єбане не должно. А були вообще випадки, коли очі вилітають, якщо чихнув з відкритими очима, мені цікаво. Ну, а якщо мопс чихне з відкритими очима, там точно, блядь, як в фільмі «Маска», помните, отам очі отако випригували. Угу. А що дивного? Класичний пранк.
Yeah, hurry up.
Е, ви побачили? Ви встигли? Дуже гарно. <laughs> Це. Да. Ну, простіть. Це не був прям сміх. Окей, це було типа, ну ха, ну, ха, ха. Це я взд... я вздихнув, чесно. Я не жлоб, мені, ну, це просто реально не вважається, добре?
Merry Christmas.
А, в чому? Чекайте, тінь. А.
Merry Christmas.
I'll give you the
Ви, е...
Merry Christmas.
Мері Кліторіс. Що за, е, що за свято, як в ньому поучаствувати?
I'll give you the eight dollars, but not in cash. I'll give you eight dollars of equity in my company. So your ownership stake could turn into eight million dollars down the road.
If you can't afford eight dollars, go ahead and get off the f***ing line.
Отак цих темщиків, туди їх просто, туди.
Первый идет.
Negativity can be like an addiction. Heal it by being positive and feed your mind good and optimistic thoughts only.
I just went to the store and got some.
Добре. Що це?
This is my first time trying.
А.
Have you ever had?
What the? Yeah, you know which one I'm picking. I'm going with the.
Ого.
We haven't done anything. We're a totally peaceful racist group. Uh, uh,
Oh, I love these things.
What?
We're a totally peaceful racist group. Uh,
<laughs> Сука. Окей, окей, це, це заслуговує донату. Е, я серйозно. Це заслуговує на сто чотири гривні. Це, цей прикол коштує сто чотири гривні. Будь ласка, будь ласка, зараховано.
Oh, I love these things.
How's your cut, G?
Backstory. This is Paulie Mala D-Bag. He's an ex-professional boxer who's been calling me out on the radio for months now. Said I wasn't man enough to see him in public. Well, I saw him.
Блядь, звучить як початок кінця.
Сука.
Can I come in?
Окей. Блін, моїх сусідів, моїх сусідів є пес е, Арчибальд. Якщо, якщо ви це дивитесь, мої сусіди, е, саньочки в основному, це чисто Арчибальд пес. От він теж в них лягає так під дверима і потім невозможно відкрити двері. Е, <laughs> він любить таку хуйню. Ніхуя сі. О, добре.
Mom, let's say. This is my mom doing a jelly challenge.
Що це за тренажер, нахуй? Мужичара.
Let me help you with that. Let me, I got it, I got it, don't worry.
Hablas español?
Бля, сильно.
Ah, un momento. Hola, ¿qué le puedo dar?
Can I get a large Doctor Pepper?
Bruh.
Бра. Бра. Сука. Що таке нахуй?
What did I say? I literally said it's gonna be full of, and the first one was, oh my god, boom.
Hey everybody. Um, so I have a few extra pizza rolls and a few extra fries.
Це прикольно.
Um, if you guys want any, just let me know. I'll put some on a plate for you.
Пес Патрон? Пес Патрон виграв лотерею?
Yeah, mate, that's not a computer, by the way. What is it? That's just a fucking banner, lad. <laughs> It's just a banner, mate.
What? What's gonna happen?
Чо?
What's gonna happen?
Tell me which one isn't the horn button. Everything's the goddamn horn button. Look at this one too.
Єба.
How does that even make goddamn...
Mine is mushrooms.
<laughs> Як вони це зробили, блядь, що? Диви, коли, коли даже крутиш, блядь. Чи це і найоб якийсь? Та це наїбалово.
Everything's the goddamn horn button.
<laughs>
Look at this one too. How does that even make goddamn...
Mine is
Я думаю, що це інша машина, інша машина сигналила, але це дуже талановито, тому е, з мене сто п'ять гривень, да? Будь ласочка, будь ласочка, донат. Ось.
mushrooms. Ronan. Pepperoni. Cheese.
Cheese.
Cheese. Manny.
Що він сказав?
Manny.
Села Піц. Непонятно.
Hey, random cat. You don't belong here. Get off my lawn.
I'm looking for her, y'all.
Сука. Єбать, ну це, конечно, дуже сильно, це заслуговує на донат.
I'm looking for her, y'all.
Фу, обожаю, відоси з собаками, це просто найкраще, що може бути. Це реально тупо найкраще. сто шість гривень на банку. Полетіло. Фух, якщо ви, нагадую, якщо ви смієтесь, ви теж донатите. Щоб не донатити кожен раз, ви можете собі відмітити, що ви засміялися, і потім задонатити.
She is in here doing TikToks. It ain't never that serious. What the fuck?
Вау.
Excuse me. Um, my my friend thought you were beautiful. He just wanted to get your number.
Працівник Київстару.
Okay, no, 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 no. That is not what.
Не поняв.
You got your fries, sir, for you? Thank you. Uh, but just to be sure, is this jalapeno ranch or uh, chipotle ranch? Let me check for you.
Класика.
That's the Chipotle ranch, yeah. Chipotle ranch. Uh, ah, thank you.
Holla, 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 holla. Let me holler at you, let me holler at you, let me holler.
Nine! Shampoo, conditioner, body wash, soap, lotion, shaving cream, toothpaste, detergent, and motor oil.
Ахуєть.
Motor oil!
Oh, hi.
Ну це сильно. Це, це настільки сильно, що ламає інтернет Донбасу.
Oh, hi.
Блін, як з Бетмена, да? Та fuck, що? А срать коли?
Vasquez, do you want me to close the shades?
That would be <laughs> wonderful.
Okay. Just there's this light coming across. And has to be a little uncomfortable.
So I appreciate that. It's probably good light.
Objection, hearsay.
Фух, я, я, це було дуже неочікувано просто, але я стримався. Я, я тримаю. Я сильний чоловік.
Бля, я ніколи не розумів, що ці регулюварні... Регу... Ре... Ну, ці типи хочуть від мене. Їдеш, і вони щось махають туди-сюди. Я думаю, та з... з... зійди з дороги, я тебе щас зіб'ю, ти.
Uh, <clears throat> what is that cable management? I don't know. Uh, sir, there's no windows, and half the back of your bus is gone.
Ого.
What did they say?
Like, your mama's so fat that that something something. I don't know.
Something, something.
I can't hear them.
What'd you say? <laughs> What did you say to defend me?
How do you know about that?
Бля, коти. Тупо похуй. Класика.
Wait, what the fuck?
Most magnificent looking feller I've ever seen in my life.
Єбать, вуса.
God. Wait, let me get one more good look at you before I never see you again in my life.
Мужичара. Єбать, вони сохранились.
The cannoli, baby.
Єбать. Одне, одне лицо, вроді би, ні? Ну, чисто. Чисто от вона, ні? Ну. Майже.
Go get the ball and put it up.
Miki, lo siento. Otro más. Siempre hay que tener una bajo la manga, Mike. Para ti.
Єбать. Ну його нахуй.
One leg! One fucking leg!
Me and my son just made a bet. He's gonna try to embarrass me in public. I'll give him twenty bucks if he can embarrass me in public. I'm not easily embarrassed, so we'll see how this goes. <laughs> Go ahead.
Угу.
Boy running. Sorry, y'all. He ran off. Let me go find him.
Are you, what's your name?
Why?
Um, this,
She kidnapped me.
this kid is t- saying that you kidnapped him.
Shut up.
<laughs> Um,
Look, it's a joke. I'm making a TikTok.
Бля, тупо дитина каже, що її викрали лол.
honestly, I
Хороше закінчення. Хороше закінчення, але в кінці я не засміявся. Но це нічого страшного, тому що будуть, напевно, ще випуски. Якщо вам дійсно сподобається цей відос, будь ласка, змакніть лайк, напишіть коментар, задонатьте щось на збір. Наразі дуже всім дякую за перегляд, дай Боже здоров'я і побачимося. А, і мало не забув. Сьогодні, получається, за це е, прекрасне шоу, якщо це можна так назвати, я задонатив сімсот двадцять одну гривню. Скільки задонатили ви, скільки разів засміялись ви, пишіть, будь ласка, в коментарях. Побачимо, скільки нас таких тут легко смішильних людей. Дякую і дай Боже.
Дай Боже.